Доброго-доброго ранку, друзі. Мене звуть Юлія Бойко, я старша бізнес-тренерка компанії BogushTime. Ви на нашій традиційній тайм-менеджмент зарядці. І сьогодні тайм-менеджмент зарядка, я думаю, не буде тривалою прямо, тому що є там кілька ключових ідей, які хочеться вам сьогодні озвучити, але при цьому точно не на дуже тривалий час. Хочу сьогодні поговорити про те, як ми поводимо себе з інформацією, яку ми споживаємо. Ми зараз з вами знаходимося у часи, коли інформації споживається просто величезна кількість, просто, я б сказала, катастрофічна кількість інформації, і до того до неї є доступ, легкий доступ тієї інформації, якої раніше неможливо було знайти або неможливо було з нею повзаємодіяти. Зараз у нас в цьому плані навпаки просто передоз цієї інформації, будь-якої інформації з саморозвитку, інформації з приводу того, як жити, що робити, як виконувати якусь роботу, як взаємодіяти з кимось і так далі. Тобто, ми через себе щодня проганяємо просто величезну кількість даних. Доброго-доброго ранку. І яким чином взагалі нам треба з цією інформацією себе поводити? Коли ми її через себе пропускаємо, да, нам треба для себе зрозуміти, ця інформація мені корисна чи ця інформація мені не корисна. І ми побачимо, що дійсно є величезна купа абсолютно пустої, непотрібної, некорисної нам інформації. Але часом ми з вами дійсно пропускаємо через себе щось таке, от, що ми усвідомлюємо, да, от вау, вау, це круто, це працює, вау, оце мені подобається, ух ти, а ось це реально корисно. І стратегія, яка відрізняє просто людей від людей, які досягають, успіху, будемо казати, бо поняття успіху для кожного може бути різним. Так от, що відрізняє звичайних людей від людей, які реалізують свої цілі і досягають того, чого вони хочуть, це здатність інформацію, яку ви спожили, і інформацію, яка здалася вам корисною, переводити в дію. Коли ви не просто про щось почитали, або щось побачили, або щось вивчили, а коли ви цю інформацію можете застосувати. І взагалі, в принципі, цінність навчання, вона вимірюється тим, наскільки ви можете застосувати на практиці те, що ви вивчили. Інформація заради інформації не має ніякої абсолютно цінності у нашому житті. І В принципі, да, коли ми приступаємо до якогось навчання, нам треба чітко розуміти, яким чином ми можемо це застосувати у своєму житті. І приступаючи до навчання, нам, в принципі, самим собі треба ставити задачу, якраз от, щоб вона так і звучала, а як те, що я буду вивчати, я зможу застосувати в житті. У нас навіть от у тренінгу з лідерства і мотивації, який ми проводимо для керівників, да, це тренінг, який в офлайні у нас в компанії BogushTime проходить. Це тренінг, на який допускаються люди, які мають людей у підпорядкуванні, тобто діючі керівники, у яких уже є люди, якими вони керують, управляють. І бо є різні тренінги, які допомагають просто розвинути, да, якийсь певний потенціал, але ось це тренінг саме для тих, у кого є люди у підпорядкуванні, які вже розуміють, що вони взаємодіють з людьми. І от на цьому тренінгу прямо на початку, в перша година тренінгу ми задаємо питання учасникам, і воно так і звучить: а що ви застосуєте із того, що сьогодні вивчите, у своєму житті, в своїй роботі? І інколи учасники кажуть, та я ще ж не знаю, що я вивчу, та я ще ж не знаю, яку я інформацію отримаю, хоча, ну, нібито тема заявлена, зрозуміла, з чим будемо працювати, програма є, з нею ознайомилися, але при цьому, да, є певні такі сумніви. Ну, я ж ще не знаю, чому я навчусь, тому я поки не знаю, що я застосую у своїй роботі. А дехто одразу, навіть ще не розуміючи, яку саме інформацію він отримає, але із заявленої теми, із власного бажання, із власних цілей, чому я на це навчання іду, вони одразу заявляють, що саме вони будуть змінювати у своїй роботі зі своїми підлеглими. Тобто це людина, яка приступає до навчання, чітко маючи ціль, як вона буде це застосовувати в житті. І глобально це саме правильний підхід до споживання будь-якої інформації, яка через вас проходить. Це для мене корисно, окей, а як я це застосую? І, по суті, ті люди, які здатні переводити інформацію у дію, саме ці люди і створюють результати. Бо є величезна купа людей, які знають, як треба жити, але не роблять того, як це треба. І ми розуміємо, що насправді вони не знають, бо це дані суто теоретичні, які не застосовані у їхньому житті.
І чим мені подобається, наприклад, наше навчання на тренінгу з Time Management Quest Turbo 21, да, це наш такий перший вступний етап з ознайомленням з усіма програмами нашої компанії. Так от в онлайні, да, це саме він, Time Management Quest Turbo 21. Він дуже круто допомагає переводити думки в дії, аналізувати, які дії були зроблені, які дії не були зроблені, чому вони не були зроблені, робити висновки, що я з цим тепер буду робити далі, робити висновки з приводу того, що я буду змінювати у своїй поведінці. Я дуже його люблю. Я дуже люблю техніку, яка допомагає думки переводити в дії, причому швидко, яка так і називається «Подумав, зроби». І я її навіть в деяких наших навчальних програмах раніше давала, і, мабуть, навіть у якійсь із тайм-менеджмент зарядок однозначно колись озвучувала. Але от зараз прямо в контексті цієї теми прямо хочеться рефрешнути. Да? Бо дуже класна техніка – це коли ви собі, наприклад, обіцяєте хоча б один день, от одну добу прямо можна завести будильник і прямо поставити собі задачу таку. Протягом однієї доби все, що приходить мені в голову, я одразу це починаю втілювати. Хоча б якийсь перший крок в напрямку цього. Прийшла мені ідея, вау, круто було б ось, в принципі, зайнятися оцим і створити ось це. Окей, а з чого я можу почати? Ну, наприклад, я можу почати з того, що я можу проговорити ось цією, з цією, з цією людиною, бо вони пов'язані з цією темою, озвучити їм цю ідею і подивитися, да, як ми можемо почати рухатись у цьому напрямку. Ти подумав, що ти можеш це зробити, і почав робити одразу ті речі, які ти можеш зробити у цьому напрямку. І це така класна техніка, бо свого часу теж, коли я її практикувала, то ти за один день розпочинаєш таку кількість справ, да, таку кількість напрямків активуєш, які могли кілька років до цього бути в замороженому стані, у стані «вау, ну класна ідея, було б непогано її реалізувати, але наразі не на часі, але я перенавантажений, але у мене зараз інший проєкт, але у мене тут ще вже там розпочато навчання, але у мене там зараз глобально інші цілі, там і так далі. Але ось тут без оцих «але», ось ці такі класні надихаючі ідеї, які приходять до тебе протягом дня, ти просто починаєш це реалізувати. Навіть якщо це на рівні «о, а круто було б зустрітися ось там з цими людьми, я давно не бачився». І прямо раз і зробити дзвінок або написати смс-ку, в якій запропонувати з цими людьми зустрітися. Або там виникла ідея, о, а непогано було б там провести час із батьками. І раз, і зробив вихідний потік, да, який направлений саме на це, або там оп, а ось це стосується, там, наприклад, моїх стосунків з дітьми. От було б круто, якби ми з ним робили ось це і ось це. І замість того, щоб подумати, що це було б круто, раз і зробити вихідний потік, який з цим пов'язаний. Якщо ви вже можете щось зробити, вдіяти конкретно, ви дієте. Якщо ви поки не можете зробити щось конкретне, бо це, наприклад, залежить від узгодження з іншими людьми, то почати робити кроки у напрямку хоча б обговорення з цими людьми цих подій. Це дуже круто працює і дуже раджу вам це застосувати, якщо ви відчуваєте, що ви знаходитесь у тому стані, коли інформації споживається дуже багато, коли ви вже, можливо, такі дуже розумні у різних напрямках, але при цьому відчуваєте, що не рухаєтесь, відчуваєте, що не просуваєтесь. Застосовуйте цю практику. Ну і плюс, якщо ви розумієте, що вам у цьому потрібна допомога і самотужки ви з цим не справляєтеся, звичайно, є величезна купа різних спеціалістів, які у цьому напрямку допомагають. І коучі різноманітні, і психологи, і психотерапевти, і так далі. Тобто є велика низка підтримуючих спеціалістів, які в цьому здатні допомогти. І так само це працює і у нас на нашому онлайн тайм-менеджмент квесті Turbo 21, де ви можете з цим працювати у групі людей, які так само, як і ви, направили свою увагу в цьому напрямку, з куратором, який вас підтримує і коригує, і добивається того, щоб ви почали створювати певний результат. І інформація від спеціаліста у цій сфері, який надає вам теоретичні і практичні знання, які ви можете застосовувати на практиці. І разом, гуртом точно починає створюватись класний результат. Тому, якщо для вас це актуально і потрібна допомога, пишіть у коментарях до цього етеру Quest 21. У нас наразі якраз оце перший тиждень уже запустилася група 83-го потоку, і через 2 тижні ми будемо стартувати наступний 84-й потік, тому якщо ви відчуваєте, що вам це потрібно, пишіть, і далі ми вам надішлемо потрібну інформацію і допоможемо зареєструватися. Все, на цьому я з вами прощаюся і бажаю вам сьогодні продуктивного дня, у якому ви дієте одразу після того, як подумали і зрозуміли, вау, це було б класно реалізувати. І от замість того, окей, я зафіксував цю думку, колись там до неї повернуся, почати робити прямо сьогодні певні кроки у цьому напрямку. Все, пока-пока.